40 літрів крові здали рятувальники Запоріжжя. Це результат дводенної акції, щоб поповнити запаси для порятунку поранених. Акція до Дня рятівника, що святкуватимуть в Україні 17 вересня. Донорами стали майже 80 рятувальників із Запоріжжя, Вільнянська та Степногірська. Кажуть, щодня бачать, наскільки важлива вчасна допомога і як секунди іноді рятують життя, тож закликають всіх небайдужих долучатися до порятунку людей.
Хочу підтримати хлопців, які зараз знаходяться на лінії бойового зіткнення. Це найменша допомога, якою можу зарадити їм для скорішої перемоги і настання миру в нашому Запорізькому краї.
Донори потрібно постійно. Ось тому запрошуємо всіх запоріжців долучитися до лав донорів з метою поповнення запасів донорської крові. Постійно чекаємо всі групи крові.